Ніна Фіалко. Зламані жоржини. Не їдьте, дівчата, в далекі світи, не треба чужого, зрадливого раю. Без вас в Україні садам не цвісти, пташкам не співати зеленім розмаю. Про що ж книга «Зламані жоржини»? Про долі звичайних людей, які в пошуках кращого життя та заробітку покидають рідну сторону і вирушають на чужину. Жінки на захід прислуговувати європейським сеньорам, а чоловіки на схід підіймати цілину неокрайного Мокшанського Сибіру. Ця книга написана простою мовою, але, гадаю, вона відгукнеться кожному, хто скуштував нелегкий заробітчанський хліб на початку дев'яностих років. Головна героїня книги Галина, звичайна провінційна вчителька, з коханим Василем їде в село навчати дітей. Василь з товаришем Миколою вирушають до Росії, аби заробити гроші на весілля з Галиною. Ця подія стає фатальною для всіх персонажів роману. Щасливе майбутнє, яке так прагнули молоді серця, руйнується на очах. Кожному персонажу роману доля підготувала свої випробування: поневіряння на чужині, зради та прощення, повернення додому та... А що далі, ви самі зможете дізнатися, якщо прочитаєте даний твір. Кому буде цікава така книжка? В першу чергу, звісно, жінкам середнього та старшого віку, особливо заробітчанкам, а в нас таких мільйони та мільйони. І, звичайно, юні дівчата та чоловіки також можуть знайти багато пізнавального на сторінках роману. Отож, «Зламані жоржини» від Ніни Фіалко. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.